Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Гей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ти не жаль, то мамко буде, ти не жаль ти, мамко буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль.
Ця невеличка група, яку ви бачите в такому незвичному пікселі, це представники військово-морського ліцею міста Одеса, це його син, пана Дем'яна, це його друзі, я його командир-вихователь. Від усього серця, від себе особисто, від керівного складу ліцею, Від викладачів, офіцерів нашого ліцею прошу найглибочайше співчуття всім рідним, близьким, друзям пана Дем'яна. Спочивай з миром, герой.
Я вас хочу подякувати за те, що ви прийшли провести мого сина в останню путь, останню дорогу, по-українськи буде сказано. Що ж він такого зробив Росії, що вбив мою дитину? Га, Путін! Падло!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.